Вітаю всіх гравців та організаторів національного квізу у місті Бровари у цьому вже регулярному випуску подкасту. Сьогодні ми відволічемося від геополітичного цирку та підіб'ємо підсумки нашої локальної крафтової ліги. Будемо говорити про домінантну гру бандерівського смузі, про одну цікаву тематичну гру, про ідеї впровадження технологій і те, як ці ідеї були сприйняті гравцями і до чого це призвело, або скоріше не призвело. Одразу попереджаю, в мене було зовсім небагато часу підготувати цей випуск, тому, можливо, він буде дещо рваним і непослідовним. Але хоча б буде, бо, враховуючи події в особистому житті та професійній діяльності, я не впевнений у тому, що зможу продовжувати робити його з тією самою регулярністю. Тож, почнемо. І сьогодні почнемо з кінця. Перед стартом останньої гри відбулося віче гравців, яке, напевно, виявилося найменш корисним із усіх, які ми проводили до цього. Цікаву думку вже під час гри видав Андрій зі Smart People щодо того, що гру придумав Вова, всі роки затверджував та оцінював питання Вова, то нафіга це псувати штучним інтелектом. Тут маю в черговий раз і, напевно, в останній дещо пояснити простими словами. Не буде штучного інтелекту. Він не буде писати питання чи проводити оцінку. Все. Буде певний інструмент, який допомагатиме Вові підсвітити потенційні проблеми в питаннях до гри. Але для того, щоб робити ей ай-суддю, ну ми дуже далеко. І проблема взагалі не в технології. Проблема в тому, що для подібної розробки спочатку мала зібратись відповідальна кількість представників з різних команд. Потім домовитися щодо критеріїв та принципів оцінювання питань. І зробити це так, щоб це всіх влаштовувало. Під час віча ми годину не могли дійти згоди щодо трьох питань з минулих ігор. Тому збирати групу людей, які витратять пару місяців свого життя на спроби створення умовного протоколу оцінювання, це марна трата часу. Залишаться наші милі, в лапках, суперечки за сценою у перервах. Так, мені дійсно хотілося спробувати щось подібне, але зараз я бачу, що в цьому дуже мало сенсу. Повторювати всі свої роздуми з приводу суддівства я не буду. Посилання на них досі є в чаті, і думаю, всі, хто хотів, з ними вже ознайомилися. В майбутньому старатимусь цю тему взагалі не підіймати, бо це марна трата часу в спробах щось комусь довести, коли це особливо нічим і нікому не допоможе. А можливо, це взагалі проблема не в суддівстві, а в тому, що ми, ну і особисто я, робимо із мухи слона через зайві емоції.
І я погоджуся із Вовою, що суперечливих питань дійсно лишилося дуже мало, і середня їх якість дуже виросла в порівнянні з минулими сезонами. І хоч мені це не дуже подобається, з Максом Дяченка теж маю погодитися у тезі «не впевнений, не множ». І щоб різко змінити тему та настрій випуску, переходимо до веселощів, а саме до огляду квіз полунички. Я не знаю, чому саме її хочуть і вимагають найчастіше. Можливо, це я якийсь занадто скований, але щоразу це дійсно відбувається весело. Ця гра не була настільки відвертою, як аналогічна влітку, все ж таки ходити напівроздягнутими взимку не так комфортно. Але маємо подякувати одній персоні, а саме Джесіці, яка одним своїм нарядом зробила вечір кожного з присутніх, звела з розуму хлопака із Сум та, окрім цього, ледь не в одне лице виграла гру. Я серйозно, там, де я хоч щось знав, треба було ще випередити Андрія, який на більшість питань відповідав до того, як інші члени команди їх дочитували. Ось де підготовка на сто відсотків. Власне, цікаво, що це була перша виграна нашою командою гра в двадцять п'ятому році, що без Джесіки, певно, не сталося б. І тоді цю свою першу і заслужену перемогу здобули б ми леді, які також показали клас, також вдруге поспіль саме на полуничці. Тільки влітку вони були третіми, зараз другими, і тепер точно будуть одними із фаворитів на грі наступній. Ну, а тепер не знаю, який образ для мене номер один, Джесіка чи все ж таки кардинал. Повернемося на початок місяця та пригадаємо четверту гру сезону, яка дала нам четвертого унікального переможця на той момент. Цього разу черга була за діючими чемпіонами, які, до слова, всю гру мали конкурентів, хоч і займали перше місце із самого початку. Але останній раунд їм дався набагато краще за інших, тож вони, окрім перемоги, непогано закріпилися на першому місці в загальному рейтингу. Також у них, як і у Smart People, була нагода взяти нагороду за дев'ять балів в трьох фактах, але обидві команди побоялися писати все з першої підказки, хоча відповіді мали. Смарти цього разу задовільнилися другим місцем, а Moms and Dads вперше за останній рік із хвостиком опинилися на подіумі не зі сріблом, а з бронзою. Нагадаю, протягом Північної ліги вони сім разів були другими і жодного разу першими або третіми. Тож це порочне коло, можна сказати, розірвано. Ще із цікавого, колективний розум ледь не зірвали банк тоталізатора, вгадавши перше і друге місця, але на третє вони поставили квізруків, які цієї гри стали п'ятими. І поки що це найбільш близька до виграшу ставка в цьому році. Місія здійснена того вечора також відмітилася в лапках, сміливо помноживши дві неправильні відповіді в останньому раунді. Також на цій грі вперше з'явилися хімікати, команда із Ліги нових команд, яким одразу і посвяту провели.
І вже за тиждень вони навіть заскочили на подіум і одразу на друге місце. Тож вітаємо їх із таким сильним стартом у все ще найскладнішій лізі регіону. Це сталося завдяки гарній грі в останньому раунді, які конкуренти завалили і самі відкрили їм шлях до срібла. Але ще краще раунд пан або пропав зіграли Смузі, взяли аж тринадцять балів і другу гру поспіль набрали п'ятдесят плюс. Ну і також маю відмітити високе п'яте місце Пахливи Вишневої, які також гарно провели саме останній раунд. Шоста гра сезону стала дебютною на подіумі одразу для двох команд – для бе де ес ем, які стали третіми, та Stonelight, що завоювали срібло. І тут весь тоталізатор вже просто танцює макарену. Серйозно. Я дуже тішуся, що багато людей вірять у Smart People та роблять на нас ставки щотижня, але ми, наряду з багатьма, маємо лише дві гри на подіумі, і щотижня туди залітають різні команди. Тож в цьому плані результати стають все непередбачуванішими. Чого не скажеш про результати лідерів Бандерівське смузі. Бо в цій грі вони досягли третьої перемоги поспіль. Досягнення, яке до цього вдавалося лише двом командам в історії. I Love You зе ес у це вдавалося двічі, і одного разу це були Smart People. Більше того, Смузі продовжили цю серію вже за тиждень, і до повторення абсолютного рекорду I Love You зе ес у із п'яти ігор поспіль залишився буквально один крок. Хоча в цій грі у Смузі були достойні конкуренти. Більше того, сталося дещо, що я помітив лише зараз, і це капець яка рідкість. Brain Hunters та Смузі другу частину гри, а саме п'ять раундів поспіль, починаючи з мінного поля і до останнього, зіграли ідентично, бал в бал. І виходить, що Смузі вибороли переможні два бали у раунді три підказки. Іншого такого випадку, чесно кажучи, я не можу пригадати. Для Brain Hunters це взагалі найкращий результат сезону, ну а для Смузі іще більше збільшення переваги у загальному рейтингу вже до суттєвих тридцяти двох з половиною балів. Отже, що ж ми маємо у рейтингу наразі? А маємо ми геть не схожу картину у порівнянні із січнем, відриви значно виросли і кілька команд, які потужно стартували, трохи збавили оберти. Тому зараз картинка схожа на ту, що була рік тому, тільки тоді після семи ігор лідирували Ребра Кобри, зараз Смузі. Для Смартів в цьому порівнянні все стало дещо краще, наразі ми треті. Рік тому у нас був лише один подіум за перші дев'ять ігор, тож зараз наче як все краще. Щодо кількості команд, які вже встигли побувати на подіумі, то їх назбиралось аж десять. І здавалося, що це прогрес у порівнянні з роком минулим, але от заглянув в статистику після семи ігор двадцять четвертого, а там насправді теж десять команд на подіумі, тож це просто так оманливо працює наша пам'ять. Добре, що таблички Макса можна брати для порівняльного аналізу. Власне, завдяки ним також можу відмітити прогрес квізруків, шосте місце зараз у порівнянні із тринадцятим минулоріч. Інші команди плюс-мінус на тих самих місцях із різницею в пару позицій. Також цікавим порівнянням, мені здається, загальна кількість балів за сім ігор рік тому і зараз, і зараз у лідерів на цілих півсотні менше. В середньому всі раунди стали трішки важчими, але у більшості ця різниця мінімальна. Чого не скажеш про раунди наступні.
Мінне поле, яке прийшло на заміну тематичному, в середньому приносить командам вдвічі менше. Швидка відповідь на третину менше балів для всіх команд. Ну, а пан або пропав не став кардинально складнішим, але теж у всіх команд десь балів на десять в середньому менше, ніж тогоріч. Окремо маю подякувати Максу за таблички із підсумками для кожної команди. Наразі коментувати їх немає ніякого сенсу, вони самі по собі досить інформативні і цікаві. Але ідея зробити ці картки із профілем для всіх команд – це дійсно вау. Мені особисто там дуже кидається в очі відсутність результатів третього сезону, але я розумію, чому Макс його не додав, бо там немає, власне, підсумку сезону, тому дивно було б констатувати результати у тому вигляді, в якому вони підвисли. Просто для мене це досі топ один сезон по інтризі, що укупі зі спогадами про життя до лютого двадцять другого року пробиває на ностальгію. Останнім підсумком цього випуску стане оголошення команди місяця, яку я за сьогодні назвав уже таку кількість разів, що і не порахувати. Дякую бандерівському смузі за те, що завдяки ним я не мав ніяких зайвих сумнівів чи роздумів щодо того, кого ж буде номіновано цього разу. Переможці всіх рейтингових ігор місяця заслужено забирають цю ачівочку собі. На цьому в мене все. До зустрічі на іграх. Па-па.